Привіт! В цьому відео розповідаю про Readeat. Це книгарня в Києві офлайн та книжковий сервіс онлайн. Якщо захочете відвідати їх офлайн в Києві, то адреса Антоновича п'ятдесят. Варто хоч раз туди сходити, адже це простір на чотириста шістдесят квадратних метрів, що об'єднує книгарню, кав'ярню, а також івент-зону для книжкових читань. А от лінк на магазин я залишаю в описі під цим роликом, а далі розповідаю, як можна зекономити на покупках. По-перше, якщо ще не вирішили, яку книжку хочете придбати собі або на подарунок, то варто зайти в розділ акції. Постійні ж покупці стають учасниками програми лояльності в Readeat. Магазин нараховує по п'ять відсотків кешбеку на бонусний рахунок. Один бонус – одна гривня. Але є окремий розділ на сайті, де кешбек до тридцяти відсотків за покупки. Лінк на нього я залишаю в описі під цим роликом. Що приємно, отримати сто п'ятдесят бонусів на свій бонусний рахунок можна за реєстрацію друга чи підписника, тож діліться цим роликом зі своїми друзями. А якщо інформація була корисною, то ставте лайк. Поле для вводу промокоду при оформленні замовлення на Readeat мною знайдено не було, тож актуальних проміків наразі немає, але якщо вони будуть, знайдете їх в описі під цим відео. Якщо ще не знаєте, яку книжку обрати на подарунок, оберіть подарункові сертифікати. Обов'язково завітайте в розділ передзамовлення. Ну і пам'ятайте, що на замовлення від п'ятисот гривень доставка безкоштовна. Замовлення, зроблені в Києві до шістнадцятої години, доставляють в той же день. Якщо пізніше, то вже на наступний. Це реально швидко. Тож, хочете щось свіженьке прочитати, заходьте в Readeat, там є з чого обрати. Читайте більше, з Readeat це реально та вигідно.